Добрий день, дорогі учні та учениці! Вітаю вас на уроці геометрії для восьмого класу. Ми й далі вивчаємо властивості чотирикутників. Сьогодні розглянемо чотирикутники, вписані у коло та описані навколо нього. У сьомому класі ми дізналися, що в кожний трикутник можна вписати коло і навколо довільного трикутника можна описати коло. Аби дізнатись, чи можливо описати коло навколо довільного чотирикутника і чи можна вписати у коло будь-який чотирикутник, ми вивчимо додаткові властивості кутів. З'ясуймо, що таке центральний та вписаний кути. Кут з вершиною у центрі кола називають центральним кутом. Центральному куту А О Б відповідають дві дуги з кінцями А і Б. Дуги зручно позначати трьома літерами, хоча допускають і позначення двома літерами, якщо зрозуміло, про яку саме дугу йде мова. На рисунку зображено дві дуги – дугу А Н Б та дугу А М Б. Дугу кола вимірюють у градусах. Якщо дуга А Б кола з центром О менша від півкола або є півколом, то її градусна міра дорівнює градусній мірі відповідного центрального кута. Якщо дуга А Б більша за півколо, то її градусна міра дорівнює триста шістдесят градусів мінус кут А О Б. Градусна міра повного кола дорівнює триста шістдесят градусів. Кут, вершина якого лежить на колі, а сторони перетинають коло, називають вписаним кутом. Вважають, що вписаний кут Б А С спирається на дугу Б С, якщо вона лежить у внутрішній області кута. Ознайомимося з теоремою про вписаний кут. Вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. Цю теорему можна сформулювати інакше. Вписаний кут дорівнює половині центрального кута, який спирається на ту саму дугу. На рисунку вписаний у коло кут А Б С має градусну міру А. Його величина вдвічі менша за величину центрального кута А О С, оскільки обидва кути спираються на одну і ту ж дугу А С. Доведімо теорему про вписаний кут. Дано. Кут А Б С вписаний у коло з центром О. Довести.
Кут А Б С дорівнює половині градусної міри дуги А С. Доведення. Розгляньмо три випадки розміщення центра кола відносно сторін даного вписаного кута. Випадок перший. Центр кола О лежить на стороні вписаного кута А Б С. Проведімо О А. Тоді кут А О С є зовнішнім кутом трикутника А О Б. За властивістю зовнішнього кута кут А О С дорівнює сумі кутів О Б А та О А Б. Але трикутник А О Б рівнобедрений. О Б дорівнює О А як радіуси кола. Тому у трикутнику А О Б кут О Б А дорівнює куту О А Б. Тоді кут А О С дорівнює двом кутам А Б С. Звідси кут А Б С дорівнює половині кута А О С. А отже, кут А Б С дорівнює половині дуги А С. Випадок другий. Центр кола лежить у внутрішній області вписаного кута. Проведімо промінь Б О. Подаємо заданий кут як кут А Б С дорівнює сумі кутів А Б Д та Д Б С. Як ми й довели у першому випадку, кут А Б Д дорівнює половині дуги А Д. Кут Д Б С дорівнює половині дуги Д С. Тому кут А Б С дорівнює сумі половини градусної міри дуги А Д та половини градусної міри дуги Д С, тобто півсумі градусних мір дуг А Д та Д С, що дорівнює половині градусної міри дуги А С. Випадок третій. Центр кола лежить у зовнішній області вписаного кута. Проводимо промінь Б О. Отримуємо. Кут А Б С дорівнює різниці кутів А Б Д і С Б Д, що дорівнює половині різниці градусних мір А Д і С Д і дорівнює половині дуги А С. Наслідок один. Вписані кути, що спираються на одну й ту ж дугу, рівні. На рисунку вписані кути А Б Д та А С Д спираються на одну й ту ж дугу А Д, отже вони рівні. Кожен із них дорівнює половині дуги А Д. Це твердження справедливо для довільної кількості вписаних кутів, які лежать по один бік від хорди та спираються на неї. Якщо вписані кути А Д С, А Б С та А Е С спираються на одну хорду А С, то кути А Д С, А Б С та А Е С рівні. Наслідок два.
Вписаний кут, що спирається на діаметр, прямий. Кут А Б С спирається на діаметр. Такий кут вимірюють половиною півкола, тобто сто вісімдесят поділити на два дорівнює дев'яносто градусів. Наслідок три. Центром кола, описаного навколо прямокутного трикутника, є середина гіпотенузи. Медіана прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, дорівнює половині гіпотенузи. Якщо навколо прямокутного трикутника А Б С описано коло, то вписаний кут А Б С спирається на діаметр кола А С. Центром цього кола О є середина гіпотенузи А С. Медіана, проведена з вершини прямого кута Б О, ділить прямокутний трикутник А Б С на рівнобедрені трикутники Б О А та Б О С та є їхньою спільною бічною стороною. Б О дорівнює А О дорівнює О С та дорівнює радіусу кола. Наслідок чотири. Дуги, що лежать між паралельними хордами, рівні. Перейдімо до розв'язування задач. Задача один. Вписаний у коло кут становить двадцять градусів. Чому дорівнює відповідний центральний кут? Розв'язання. Оскільки вписаний кут дорівнює половині центрального кута, який спирається на ту саму дугу, то величина центрального кута О дорівнює сорок градусів. Задача два. На рисунку вписані кути А С Д та А Б Д спираються на одну хорду А Д. Сторона С А кута А С Д перетинає сторону Б Д кута А Б Д у точці Н. Знайдіть кут А Н Б, якщо кут А С Д дорівнює шістдесят градусів, а кут Б А Н дорівнює сімдесят градусів. Розв'язання. Задачу можна розв'язати кількома способами. Розгляньмо один з можливих. Кути А Б Д та А С Д вписані у коло. Оскільки кут А Б Д та кут А С Д спираються на одну й ту ж дугу А Д, то вони рівні. Тому у трикутнику А Б Н відомі величини двох кутів. Скористаймося теоремою про суму кутів трикутника, аби знайти кут А Н Б. Кут А Н Б дорівнює сто вісімдесят градусів відняти суму кутів Б А Н та А Б Н, що дорівнює сто вісімдесят градусів відняти суму шістдесят плюс сімдесят градусів. Отримуємо п'ятдесят градусів. Отже, кут А Н Б дорівнює п'ятдесят градусів. Задача три. Кінці хорди А Б ділять коло на дві дуги.
А С Б і А Д Б. Знайдіть вписані у це коло кути А С Б і А Д Б, якщо відношення градусних мір дуг А С Б та А Д Б дорівнює чотири до п'яти. Розв'язання. Кут А С Б спирається на дугу А Д Б, а кут А Д Б спирається на дугу А С Б. Оскільки кінці хорди ділять коло на дві дуги А С Б і А Д Б, то точки С і Д лежать по різні сторони від хорди А Б. Сума градусних мір дуг А С Б та А Д Б дорівнює триста шістдесят градусів. Нехай х деяке число градусів. Оскільки відношення градусних мір дуг А С Б та А Д Б дорівнює чотири до п'яти, то кутова міра дуги А С Б дорівнює чотири ікс градусів, а градусна міра дуги А Д Б п'ять ікс градусів. Маємо рівняння. чотири ікс додати п'ять ікс дорівнює триста шістдесят градусів. Звідси х дорівнює сорок градусів. Градусна міра дуги А С Б дорівнює чотири помножити на сорок, що дорівнює сто шістдесят градусів. Тоді градусна міра дуги А Д Б дорівнює п'ять помножити на сорок та дорівнює двісті градусів. Величина кута А С Б дорівнює половині градусної міри дуги А Д Б, на яку він спирається. Тобто кут А С Б дорівнює сто градусів. Величина кута А Д Б дорівнює половині градусної міри дуги А С Б та дорівнює вісімдесят градусів. Сьогодні на уроці ми ознайомились із центральними та вписаними кутами та встановили залежність між ними. На наступному занятті ми скористаємось отриманими знаннями про кути та їхні властивості, аби вивчати вписані та описані чотирикутники. Тож до зустрічі та дякую за увагу!